Всім привіт! Дуже поширене питання: якщо гілка впала на ваш автомобіль, що робити? По-перше, викликаємо обов'язково поліцію. Навіть якщо у вас застрахована повна каско і є покриття від стихійних лих, вам треба зафіксувати про настання страхової події. Це робить виключно поліція. Наступне, якщо у вас застрахована лише цивільна відповідальність, вона не покриває збитків, тому вам треба зрозуміти, хто є балансоутримувачем цього дерева. Якщо це на землі міській, це якісь міські служби, може бути ДЖКХ, зелене господарство або інший орган, який відповідає за дерева. Якщо це приватна територія, там, де знаходиться ця деревина, значить, відповідальний власник. Наступне, ви звертаєтеся до балансоутримувача з заявою про відшкодування. Якщо він відмовляє вам в задоволенні заяви щодо відшкодування, ви робите оцінку пошкоджень і звертаєтесь до суду. Практика від 2021 року є, коли Солом'янський суд визнав винним комунальне господарство щодо ремонту автомобіля. Так що не опускайте рук, якщо вам треба консультація, звертайтеся, будемо раді допомогти.